Більшість конфліктів, більшість нападів через статус, через неповагу. Але усі баби дури, і вона полізе в бійку. Це не стати їжею. Друга – це знайти їжу. І третя – це розмножитися. Це не я придумав про спокій, статус та спільноту. Я зустрів цю концепцію у двох різних книжках. Перша книжка – це книжка Сета Годіна, відомого маркетолога This is Strategy. Це стратегія. Він: привіт. Привіт. До мене прийшла білочка, вибачте. Зірочка наша. А він розповідає, як використовувати ці потреби в маркетингу, тобто як змушувати людей купувати те, що їм насправді не потрібно. Чому людина купує одяг певного бренду? Бо в його спільноті так прийнято. Друга книжка більш цікава. А це книжка Уілла Стора, це відомий письменник, який займається питаннями сторітелінгу, селфі, статусу. І в останній книжці він приводив приклад. Тварини реагують на власні емоції. Тобто в них є рефлекси, і у більш складних тварин є емоції. Вони відчувають ті чи інші бажання поїсти, не бути вбитим або розмножитися, і ведуть себе відповідно. Люди, ми з вами, живемо внутрі історії. Наша здатність думати про майбутнє, мислити абстрактно та кооперуватися – це те, що нам дозволило побудувати цивілізацію. Тобто, коли ми щось бачимо, ми завжди інтерпретуємо це через слова, через історію. І от три головних історії, які нас турбують, це я в безпеці, я належу до спільноти, який в мене статус. Бо від цього залежало наше виживання. Дуже рекомендую книжки Уілла Стора The Art of Storytelling, мистецтво сторітелінгу, Селфі, про те, як ми сприймаємо самого себе, Статус. І нова книжка називається Story is a Deal. Історія – це угода. Дуже цікаво, один з найкращих авторів сучасних, кого я читав. Ті, хто був на моїх семінарах або тренінгах, знають, що я доволі скептично ставлюся до так званої лженауки психології. Чому я так кажу? Тому що психологія – це молода наука, і багато її напрямків були спростовані як недіючі, ну, от на кшталт астрології. Да? Колись люди вірили в астрологію, потім в френологію, фізіогноміку, дехто досі вірить в нейролінгвістичне програмування, якого не існує. Але є один напрямок психології, до якого я ставлюсь з повагою. Це так звана еволюційна психологія. Коли те, що людина хоче, бажає або робить, ми спробуємо пояснити з точки зору еволюції.
А у будь-якої живої істоти є три еволюційні потреби. Перша – це не стати їжею. Друга – це знайти їжу. І третя – це розмножитися. І якщо ви подивитесь на популярні книжки з селф-хелпу або на найпопулярніші відео на Ютубі, там будуть усі три категорії. Не стати їжею. Тобто, як стати сильним, як накачати м'язи, або навпаки, як схуднути. Здобути їжу. Як заробити мільйон. Швидко. Або розмножитися. Як познайомитися, як побудувати стосунки, відношення і так далі. Тобто ці три теми – це те, що найбільше хвилює людей. До чого тут самозахист, запитаєте ви? Почекайте, ми зараз дійдемо. Насправді, для того, щоб знайти їжу, нам недостатньо просто мати грошей. Ось ця білочка, яка прийшла сюди, вона шукала їжу. На цій локації багато людей годують білок. Вона не сприймала мене як загрозу, тобто вона відчувала себе в спокої, але і не проявляла до мене сексуального інтересу, дякую Боже. Тобто вона сприймала людину просто як когось, хто дасть горішки. Люди більш складні істоти. Ми думаємо не емоціями, ми думаємо історіями. Наша здатність розповідати історії, сприймати світ через історії – це те, що перетворює людей в некий суперорганізм. Тобто ми можемо працювати разом. Будь-яка мавпа сильніша за людину, але ви ніколи не побачите, щоб дві мавпи разом кудись тащили бревно. Ми можемо кооперуватися, і ми можемо утворювати спільноти, багато різних спільнот. Завдяки цьому люди, будучи не дуже сильними тваринами, змогли побудувати цивілізацію. Для того, щоб не стати їжею, нам недостатньо мати великі м'язи або бути худими, швидко бігати. Так само для того, щоб зав'язати стосунки та розмножитися, нам недостатньо просто бути привабливим зовнішньо. Три потреби тварин – не стати їжею, здобути їжу та розмножитися – перетворилися на інші потреби у людей. І перша потреба, яка є у кожної людини, це потреба у безпеці. Точніше, це потреба у відчутті безпеки. Бо ми не можемо бути в 100% безпеці майже ніколи, але нам не хочеться про це думати, ми хочемо про це забути. Хтось обирає ігнорувати небезпеку, хтось готується до того, що щось може трапитися. Взагалі людей, які готуються до чогось непередбаченого, не так уже багато. Тому що коли все нормально, немає жодного сенсу в вогнегаснику, до того, як почалася пожежа, наприклад. Немає сенсу вміти плавати, якщо ви на суші, не в воді. Немає сенсу пристібати пасок безпеки, доки ви не потрапили в аварію.
Друга потреба. Людям потрібно належати до певної спільноти. Нам потрібно знати, хто ми такі. Це потреба в ідентичності. Це може бути маленька спільнота, якийсь клуб, футбольна команда. Це може бути велика спільнота, нація або гендер. Третя потреба – це потреба у статусі. Людина, яка живе в спільноті, хоче знати свою роль. І це не значить, що людина хоче завжди бути головною. Статус людини у спільноті – це його роль, як у футбольній команді. Хто головний? Голкіпер, нападник, захисник, капітан або тренер. Кожен має робити свою роль, тоді команда буде ефективно працювати. Тому, коли ми кажемо про три головних потреби людини, це спокій, спільнота та статус. І це використовується в багатьох сферах життя. Наприклад, це використовується у сторітелінгу. Якщо ви подивитесь будь-який популярний фільм, там людина або хоче врятувати своє життя, бути в безпеці. Це зазвичай детективи, трилери, слешери, хорори. Або вона хоче потрапити до спільноту, це вже мелодрами, романтичні комедії про любов. Або вона хоче досягти статуса, це вже байопіки, історії успіху. Або все загалом. Наприклад, хрещений батько. Майкл Корлеоне хоче бути в безпеці, він хоче стати частиною своєї родини, і він хоче здобути статус хрещеного батька, щоб забезпечити безпеку своєї родини. Ці три потреби використовуються в маркетингу. Якщо я хочу вам щось продати, наприклад, я хочу вам продати свій семінар по самозахисту. Я скажу, що якщо ви прийдете на цей семінар, ви отримаєте там навички, які зроблять вас більш впевненим в собі. Спокій. А ще ви познайомитесь з людьми, у яких той самий психічний розлад, що й у вас. Спільнота. А коли ви повернетесь з семінару, ви будете володіти навичками захисника. Статус. До чого тут самозахист? Більшість нападів, більшість конфліктів саме через ці потреби. Людина може на вас напасти, тому що вона вас боїться. Зазвичай це психічно хворі люди. Вони сприймають вас як загрозу. І вона атакує вас, так як людина, яка тоне, може втопити того, хто її рятує, бо вона неадекватно сприймає реальність. Людина може на вас напасти, бо ви з іншої спільноти. Ти з якого району? Поясні за шмот, чого ти так вдягнений? Тобто ти не належиш до тієї спільноти, до якої належить нападник, ти автоматично стаєш чужим, і це вже привід напасти. Спробуйте якось під час футбольного матчу зайти в футбольний бар в шарфіку не того кольору. Цікавий буде досвід. А іноді приналежність до спільноти може спровокувати вас на певні вчинки. Наприклад, якщо мене назовуть козлом, я не ображусь, я ж не козел. Але коли я чую, що усі мужики козли, мені це неприємно. І навпаки, Жінка не буде реагувати на фразу «ти дура», але усі баби дури, і вона полізе в бійку. І найголовніше, більшість конфліктів, більшість нападів через статус, через неповагу. Найбільше вимагають до себе поваги ті, в кого її нема по життю. Що питає один алкоголік у іншого, коли відкорковує другу пляшку горілки? Ти мене поважаєш? Прояв неповаги – це те, що може мотивувати людину навіть на вбивство. Хтось комусь щось сказав, зробив зауваження. Тобто він поставив себе вище, ніж той, кому робляться зауваження. Людині це неприємно, він відчуває себе приниженим. Іноді навіть пограбування може бути статусним злочином. Людина хоче забрати у вас дорогий телефон не тому, що йому потрібен телефон, комусь зателефонувати, а тому, що у вас він є, а в нього нема. І для нього це несправедливо. І от коли ви починаєте розуміти, що насправді хоче від вас потенційний нападник, він вас боїться і хоче, щоб ви залишили його в спокою. Він сприймає вас як чужака з іншої спільноти. Або він вважає, що ви вищі за статусом і це треба виправити, тоді у вас з'являється шлях до деескалації. Але це теж треба вміти. Це не проста навичка, її теж треба тренувати. Тренуйтеся, життя бентежне.